Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Passat AllTrack Facelift дванадцятого місяця двадцятого року, перший облік в першому місяці двадцять першого. Зараз автомобіль має пробіг сто сорок тисяч, повністю підтверджений сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна два літри, двісті кінських сил, коробка передач семиступінчата автоматична, повний привід. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, мотор двісті кінських сил і сто сорок сім кіловат, I Q L E D активні фари з вирізанням автомобілів і автоматичним дальнім світлом, два комплекти колес на дисках, радіус вісімнадцять, гума в дуже гарному стані, літня і зимова, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ, світло, безключовий доступ, подвійний склопакет, фонове підсвічування салону. Мультикермо, підкермові пелюстки, активний круїз-контроль, дістронік утримання в смузі, віртуальна панель приладів оновлена, екран, Bluetooth, ю ес бі, навігація, бездротовий Apple CarPlay, Android Auto, трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, режим їзди, кнопка старт-стоп, асистенти виїзду з паркування, оздоблення салону комбіноване, шкіра, алькантара та текстиль. Також є допомога під час паркування, Парктронік триста шістдесят і задня камера. Ну і звісно, є електрична кришка багажнику і є функція відкривання кришки багажнику без рук. І є електричний фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений сервіс заміну наступного. Мастило в двигуні та усі фільтра, амортизатори задні, стійки стабілізатору задні, колодки передні. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додатково передня оптика затягнута в бронеплівку. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат. Можливий розрахунок криптовалюти, покупка з П Д В, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна тридцять п'ятсот. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.